2016 року. Традиційно хочу задати всім питання. Які є побажання до питань, які треба порушити на нашій громадській раді в наступному кварталі, на нашому черговому засіданні? Які будуть пропозиції?
Мені бальзам на душу, наскільки уменьшились затрати на управління податковою в зв'язку з реорганізацією. Та ні, ну це на слідуючий раз, чесно, да.
На слідуючий раз. Так. На наступний раз коротеньку інформацію дасте.
Вы знаете, у нас выдатки на управление не очень роскошные. То есть у нас минимально. Мы, наоборот, у нас есть наказ, не наказ, а постанова Кабинета министров щодо економії державних коштів. Поэтому у нас есть экономия и по энергоресурсам, и по всем вопросам.
Не дай Бог.
Я думаю, что, может быть, один из таких актуальных вопросов закончится уже кампания декларування.
Ні, ну воно то ж.
И, может быть, можно будет интересно, сколько у нас, какие, по каким, да, какие-то результаты по гражданам, да. Я думаю, что это, наверное, такой интересный вопрос, сколько у нас по, может быть, разрезе территории, района мы можем.
Вона
Сколько миллионеров.
Да, сколько у нас, да.
традиційно розглядаємо кампанію декларування. Ну, давайте так домовимося, що щодо підсумки кампанії декларування послухаємо, а також за пропозиціями
Членів ради.
фіскальної служби, узгодженої з головою громадської ради, з членами громадської ради, якщо в цьому буде потреба, ми сформуємо порядок денний.
Нагальні питання, які будуть виникати в процесі
Так домовляємося?
Ігор Вікторович, ну саме головне, я вважаю, що ми повинні порядок денний сформувати з основних завдань громадської ради, яке ми приймали з вами положення.
Які будуть виникати в подальшому проблеми.
От виходячи з цього документу. Тут чітко розписано все, і прийняття регуляторних.
Давайте с этого документа и возьмем формулировку, что мы будем
Так скажіть, які
Абсолютно правильно.
рассматривать.
Абсолютно правильно.
пропозиції ми...
Вот, я поддерживаю это предложение.
Тут є і регуляторний акт, нормативно-правовий акт і так далі.
Ну, ясно, що є основні завдання громадської ради, але пропозиції навіть з цих основних завдань треба ж сформулювати.
Ну, в мене пропозиція яка? Оце по ітогам кожного цього засідання, ну, щоб якийсь був ітоговий документ, чи рішення, що таке, що протокольне доручення, щоб ми бачили, чим завершилася вся бесіда, яку ми сьогодні проводимо. Тепер, я думаю, що правильно буде розробити моніторинг, всі пропозиції, які поступають від членів громадської ради, моніторинг, відслідковані її реалізацію. Оце треба, щоб ми зробили. Поступила пропозиція письмово, усно, це в якому форматі.
Есть почтовый ящик, на который можно писать письма. И все.
Я маю в виду
Ні, ну,
Ну, Виктории Рудольфовне,
реакцію
реакцію, якщо б, щоб доповідали про те, що виконано по
насколько я понимаю,
Ясно.
определенным.
по любой пропозиції, яка надходить від членів громадської ради чи других суб'єктів діяльності.
по любой здравой пропозиции.
Зрозуміла позиція.
Моніторинг проводити.
Так, зрозуміло. Так, шановні колеги, переходячи до останнього пункту порядку денного щодо підведення підсумків засідання різне, заключне слово, де я доповідаю. Я не сказав одразу, але для інформації хочу вас повідомити, що коли ми розглядали питання Щодо ставок на нерухоме майно, цих декларацій і так далі, я поінформую, що <clears throat> по місту Кіровограду, принаймні те, що я знаю, оскільки був учасником процесу, що виходячи з того, що в Україні непроста економічна та, і що там казати, і політична ситуація, і виходячи з того, що бізнесу, малому, середньому і великому бізнесу зараз теж не так просто, не дивлячись на кращі податкові надходження до органів фіскальної служби, міська рада Кіровоградська прийняла рішення не збільшувати податок на нерухоме майно, а залишити його для громадян і підприємств фактично на рівні минулого року за ставкою 0,1% за перевищення кожного квадратного метру. Ставка обраховується від мінімальної заробітної плати. Тобто фактично юридичні особи і фізичні особи мають сплачувати за нерухомість той же самий податок, який в тих же самих обсягах, який сплачували за 2014 рік. Ну, щоправда, з коригуванням на мінімальну кількість квадратних метрів, тому що тут місцева рада вже була обмежена
Ще Володимир Ілліч.
Дію закону.
дією закону щодо мінімальної кількості квадратних метрів.
Хоча це теж неправильно.
Також в заключному слові хочу сказати, що я особисто забираю цю пам'ятку, забираю цю роздану пам'ятку щодо необхідності
А вам роздали ж.
А я тільки забрав.
подачі декларацій у різних випадках, які тут написані до 3 травня. Я тут обнаружив по-русски, знайшов, що я маю подати декларацію, сходити, через що я і запитував, де я зможу форму декларації отримати.
Викрив. Календарик тоже можно забрать.
Так вы и календарь заберете или
Якщо публічні люди приходять давать декларацию, мы это все организовываем. <laughs> Прием.
Публично организуете?
Публично. В прошлом году
Поляну
Роблю це із
он Коротков к нам
накривають.
задоволенням.
приходил.
Отлично. А? Давайте.
Коротков в прошлом году у нас приходил, Демин.
Да. Демин был. С танцами?
Да.
І хочу вам всім побажати, щоб ви платили податки і декларували їх із задоволенням, і
Это мы.
Очень
приходили з нормальним настроєм, щоб було з чого їх платити і чим платити. На цьому будемо завершувати. Побачимося у другому кварталі традиційно щодо дати, часу, місця визначимося в робочому порядку. Так? Дякую всім за участь.
Можно я одну объяву зроблю, да?
Тетяна Семеновна, будь ласка, об'ява.
Смотрите, в последнее время на территории области появились такие шахраи, мы вчера выбросили через интернет, которые от имени руководства рассказывают, что там, допустим, приезжает проверка ДФС Украины. Хотят к вам там прийти, давайте порешаем вопросы. Представляются там нашим первым замом Олегом Сергеевичем.
Це вже розраховано було.
И обращались на многие предприятия, и особенно сельхозникам. Знаете, как сельхоз, вот у вас там проблемы с землей, у вас проблемы то, а?
Это на завод тоже.
И на предприятия, дают карточки.
І на общепит.
Мы не занимаемся такими вопросами. У нас все згідно законодавства. Если у нас еще проверками плановые, позапланові, є накази, все згідно діючого законодавства.
Не, у нас до этого не дошло, но звонят.
Якщо такі факти є, у нас працює власна безпека, ми на сайті выбросили наші телефони, звертайтесь, помагайте нам для того, щоб ми викривали такі факти. Ніяких доручень со стороны ГУ ДФС, керівництва, инспекции никому не позволено, не поручено, и нету таких моментов, чтобы мы там кого-то посылали про что-то договариваться. У нас все моменти проходять в робочому порядку згідно діючого законодавства. Тому якщо такі факти є, ми будемо дуже раді, що ви нам будете повідомляти, і ми будемо соответствующе реагувати на ці всі факти. Дуже дякую.
Ну, эта волна уже года полтора назад была.
Вот сейчас всю
Дякую всім.
А потом еще два, а?
неделю очень активно.